Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
А пригоди на дачі бабці Наді тривають. Все нові й нові діти приїздять відпочити у неї, і усі натякають її на те, що час помиритися з онуками. Бабця ж продовжує влаштовувати дітям іспити, щоб вони захотіли поїхати додому. Ось і цього разу бабця Надя вигадає щось особливе.
А мені подобається кулінарне шоу. І прикольно, і рецепт можна записати.
Та ну, тільки танці з зірками. Оце шоу так шоу.
Ви не праві. Голос України, оце шоу, там такі голоси.
Мені, звичайно, і подобається маскарад, але я теж люблю шоу, де співають.
Ми просто любимо співати, тому нам це подобається. А тобі?
А мені все, що пов'язано з моделінгом. Подіум – це моя пристрасть.
А, ну так, ну ти ж у нас модель, у модельній школі займаєшся.
Її навіть на обкладинці журналу надрукували.
І що відомих співаків і танцюристів також друкують.
І запрошують як моделей на покази, бо вони відомі.
Та взагалі відомих людей запрошують скрізь, навіть у ті ж кулінарні шоу.
Ех, я б теж хотіла взяти участь у якомусь шоу.
Та й ми б хотіли.
Шоу, кажете? Буде вам шоу. Show must go on. Ну що, артистичні мої, децибелів вам посеред ночі. Готові попрацювати?
А завдання таке: поприбирати двір і заодно відрепетирувати свої виступи на моїм шоу. Дача має талант, щоб з нього і свині сміялись. Ну що, злякалися завдання?
Та ви просто вгадали нашу мрію. Ми зараз все переробимо і відрепетируємо.
Ми вас ще здивуємо. Ось побачите.
Можете сміливо запрошувати на наше шоу все село.
Так, зараз як ми поприбираємо, потім як вжаримо.
Ми вже навіть знаємо, хто що буде робити.
Нарешті і моя мрія здійсниться.
Я вже бачу наші ідеальні виступи.
Головне, щоб погода не підвела.
А бабуся буде нашою головною глядачкою.
Треба ще костюми підготувати.
І пам'ятайте, що наш виступ має бути незабутнім.
І щоб всі аплодували стоячи.
Шоу починається!
Біжіть, біжіть, дітки. Меду вам на майонез.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.
Cause baby now we got bad blood. You know it used to be mad love.
Є у мене песик, песик, пикімесик. Ми розпочинаємо неймовірне.
Єдине і неповторне.
Найталановитіше і найкреативніше.
Різноманітне і різнобарвне.
Створено на радість друзям і на заздрість недругам.
Під керівництвом продюсера бабці Наді.
Шоу «Дача має талант!»
Моє шоу. Я продюсер. Мівіни мені в холодець.
Є у мене песик, песик пікінесик, вушка клапа вушка, ще й пухнастий сам. Є у мене песик, песик пікінесик, пісеньку про нього заспіваю вам.
Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
'Cause baby, now we got bad blood. You know it used to be mad love. So take a look what you've done. 'Cause baby, now we got bad blood. Hey, now we got problems, and I don't think we can solve them. You made a really deep cut, and baby, now we got bad blood. Hey!
Мене тато українець, мама українка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка. Небо синє синє, поле золоте, де краси такої не знайдеш ніде. Ну як ми впоралися із завданням?
І у дворі прибрано, і ваше шоу поставили.
І зробила вас відомою. Тепер ви продюсер.
Зараз полетять замовлення, гроші, популярність.
Не забудьте і про нас, коли станете відомою.
А ще вами пишатимуться ваші онуки.
Може, подзвоните їм?
Подзвоню, якщо виконаєте моє прохання.
Яке?
А давайте ще якусь пісню заспіваємо на моєму шоу.
Шоу «Дача має талант» триває!
Многая літа, многая літа.
Ось так закінчився ще один день на дачі бабці Наді. І як ви зрозуміли, вона пообіцяла зателефонувати онукам. Чи ж все ж таки і буде, дізнаємось у наступних серіях.